На Оствиці поповнення. В одному з дерев'яних будиночків у межах парку історичної реконструкції облаштували домівку для овечок. Зараз тут двоє дорослих самиць та стільки ж ягнят. У тваринок є своя територія, куди людям зась. Однак овечки допитливі і самі з радістю йдуть до людей та не проти поласувати з рук.
Овечки, в принципі, вони самі такі йдуть, і що в них і запаху нема, і вони контактні, шкоди не роблять, і можна буде на території випасати, вони якби по стилю підходять, ну, по своєму. Знайшли місце, де можна їх придбати, вибрали породу. Купили, привезли, допоміг Саша Келюшик, він в Кунині живе, там є ферма, і ми взяли.
Ідея привезти сюди цих тваринок, зі слів засновника парку історичної реконструкції Юрія Ойцюся, виникла після того, як відвідувачі з цікавістю знайомилися з дикими мешканцями Оствиці – нутріями та ондатрами. Тепер гризуни не ховаються від людей, а навпаки, змагаються, хто перший добереться до їжі.
Зараз дуже ондатри осміліли, тобто вони побачили, великий потік людей несуть їжу нутріям, ондатри почали годуватися з ними і теж почали вже тусити, вони вже як ручні стають. Тобто ті ондатри, які живуть близько до нутрій, вже людей не бояться, вже харчуються разом.
Мешканців Оствиці активно підгодовують і самі люди. Рівнянка Галина живе неподалік. Упродовж зими двічі на день приходить до струмка з овочами. Нутрії вже по голосу впізнають пані Галину і вилазять з нір, щоб поласувати смачненьким.
Кормимо вареною картоплею, хліба кусочки бажано, якщо то, щоб вони сухіші були, сухарі, буряк, морква. Лушпайки сирі з картоплі вони не їдять, з апельсин, з мандарин теж не їдять. Ну, червоний буряк, капуста, яблучка.
Овечок теж годують як відвідувачі, так і люди, які займаються розвитком Оствиці. Юрій Ойцюсь зазначив, що майже постійно знаходиться на лівому березі Басового Кута та слідкує за порядком. На ніч будиночок з овечками зачиняють, а додатковий контроль здійснюють за допомогою камер відеоспостереження. Засновник Оствиці каже, що, можливо, у майбутньому візьмуть ще кілька овечок, однак створювати ферму тут не планують.
Ферма точно ні, тобто це якби вони йдуть якби більше для антуража, ці овечки, якісь такі компаньйони. От, ферма не впевнений. Хоча вже ідея є поекспериментувати з прядінням, з вовною, зробити якийсь виріб, це цікаво.
Зараз у парку історичної реконструкції готуються втілювати нові задуми. Зі слів Юрія Ойцюся, є ідеї, як оновити територію у майбутньому та які ще цікавинки запропонувати для відвідувачів. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.